А тепер про того, хто єдиний дорослий в Європі. А єдиний дорослий в Європі — це Україна. Тому що об'єктивно Європа боїться. Як сказав навіть Зеленський, більшості НАТО країни бояться зіткнення з росіянами. Єдиний, хто дорослий, це Україна. І зараз цим треба користатися. Це я говорю нашій владі. Добре, що розпочали експорт зброї. Ну, тому що ми можемо всім нашим союзникам в Європі продати ті самі дрони, перехоплювачі. Вже навіть Румунія веде перемовини, і Польща буде вести перемовини, щоб їх навчили, щоб вони могли ними користуватися, бо вони дуже ефективні і дешеві. Це дасть, по-перше, потенціал грошей, але коли ми стаємо центром сили, а це так, тому що Трампу віри нема, навряд чи він буде захищатися навіть в НАТО за європейські країни. Треба вимагати мотивацію для військових. Ну, добре, що вони говорять про кредит 140 мільярдів, але тепер Україна все більше стає в позиції, де ми можемо ставити Європу на місце і вимагати те, що Україні потрібно. А Україні потрібні гроші, Україні потрібна мотивація, Україні потрібні зброя, ну, чітка поставка, чіткі спільні підприємства, ну і експорт, і заробіток. Тобто вони нас мають забезпечити всім, якщо вони не хочуть свою армію в війну вкидати і бояться росіян. Тому що єдина країна в світі, Україна, протистоїть Путіну і б'є його. І це факт. І тепер позиція, розумієте, міжнародна міняється. І треба ставати ще дорослішими і ставати на позицію лідера в Європі. Навіть Польща, яка нібито там будувала армію, ну сіла на п'яту точку. І бояться збивати літаки самі, тому що, ну, якщо самі зіб'ють, то НАТО їх не захистить. Розумієте, яка ситуація? А Україна прямо вчора збила російський літак. І нічого не сталося. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.